Добрий день! Я Панков Арсеній. Презентую до вашої уваги свій проект «Жива краплина». Метою цього проекту є визначення фізичних показників якості проб водопровідної води, дослідження методів очищення води в домашніх умовах. Основні завдання роботи: дослідити методи визначення якості води в домашніх умовах, вивчити прості й доступні способи очищення води для використання в домашніх умовах, оцінити ефективність різних методів очищення води в домашніх умовах для забезпечення безпеки питної води, визначення найбільш оптимальних і ефективних технологій для видалення забруднень і мікроорганізмів з води в домашніх умовах. Практичне значення отриманих результатів полягає у вивченні способів очищення води в домашніх умовах, бо дуже часто магістральні водогони зазнають численних пошкоджень внаслідок ворожих обстрілів під час військових дій. Забруднена вода є причиною майже 70-80% всіх відомих захворювань, тому дуже важливо перевіряти її якість. Якщо немає можливості віддати воду на аналіз в лабораторію, можна провести визначення якості в домашніх умовах, використовуючи підручні матеріали, які є в кожній домівці. Для визначення якості води було використано водопровідну воду. Наявність сторонніх домішок можна визначити найпростішим способом. Наливаємо воду в чисту прозору банку, закриваємо кришкою і залишаємо в темному місці. Через кілька днів перевіряємо. Якщо з'явилася плівка на поверхні або наліт на стінках, осад, то ця вода містить велику кількість солей металів. Для визначення прозорості проби води наливаємо у мірний стакан. Потім поміщаємо під склянку аркуш паперу із текстом. Текст на аркуші можна прочитати. Значить, ступінь прозорості в нормі. Визначення кольоровості води показало, що вода не має кольору. В домашніх умовах можна визначити деякі хімічні показники якості води. Так, для визначення солей кальцію та іонів феруму наливаємо воду в каструлю, доводимо до кипіння. Потім залишаємо її на повільному вогні ще на 10 хвилин. Чекаємо приблизно 20 хвилин, поки вода охолоне, потім виливаємо її. Серветкою перевіряємо колір накипу. Бачимо, що вапняні відкладення та накип на стінках каструлі відсутні. Колір накипу коричнево-жовтий, отже, наявні іони феруму. Забарвлення універсального індикаторного папірця стало світло-зеленим, що відповідає pH дорівнює 7. Вода має нейтральне середовище. Звичайна марганцівка дозволяє визначити, чи придатна вода для пиття. Спостерігаємо, що вода стає світло-рожевою. При додаванні до свіжого завареного чаю сирої води змін кольору не відбувається. Можна зробити висновок, що у пробі відсутні органічні речовини та солі важких металів.
Найпростіший спосіб очищення води в домашніх умовах – це відстоювання. Переваги методу: легкодоступний, найпростіший. Недоліки методу: метод не дозволяє видалити хвороботворні мікроорганізми. Кип'ятіння теж доступний метод в домашніх умовах, навіть за відсутності світла та газу. Під час кип'ятіння відбувається дезінфекція води. За останніми дослідженнями вчених, цим методом можна зменшити вміст мікропластику у воді. Недоліки методу. В процесі кип'ятіння вода випаровується, відбувається збільшення концентрації солей жорсткості, розкладання і випадання їх у вигляді накипу, який потрапляє потім в наш організм, якщо додатково не профільтрувати. Можна очищати воду фільтруванням. В якості адсорбента активоване вугілля, наявне в домашній аптечці. Якщо активованого вугілля немає, тоді можна використовувати вугілля з прогорілого багаття, розбивши його на дрібні шматочки. Не можна використовувати деревне вугілля хвойних дерев, бо тоді вода буде мати специфічний присмак і запах. Переваги методу: легкодоступний. Вугілля адсорбує на своїй поверхні алкалоїди, барвники, глікозиди, феноли, токсини і солі важких металів. Недоліки методу: не видаляє з води складні хлоровмісні сполуки. Для іншого способу фільтрування, крім деревного вугілля, використовуємо траву ромашки, яка має бактерицидні властивості, дрібні камінчики, пісок. Вода, вільно протікає через ці шари, фільтрується і освітлюється. Переваги методу: легкодоступний, адсорбує на своїй поверхні алкалоїди, барвники, глікозиди, феноли, токсини і солі важких металів. Недоліки методу: не знешкоджує віруси. Знезараження води калій-перманганатом дуже часто використовують туристи. Переваги методу: допомагає знищити мікроби. Недоліки методу: калій-перманганат відпускається в аптеках за рецептом. Кристали розчиняються не до кінця, остаточно тільки при кип'ятінні. Можна знезаражувати воду хвоєю та горобиною. Мікроби знищуються завдяки наявності фітонцидів у хвойних та дії сорбінової і парасорбінової кислот горобини. Переваги методу: легкодоступний, знищення мікробів. Недоліки методу: не виявлено. Вивчивши методи очищення та знезараження води в домашніх умовах, оцінивши ефективність різних методів очищення води для забезпечення безпеки питної води, дійшов висновку, що ці прості й доступні способи, а також їх поєднання, дають можливість поліпшити якість і безпеку питної води в домашніх умовах, зменшити ризик захворювань, пов'язаних з вживанням забрудненої води. Дякую за увагу!